За останні десятиліття український книжковий ринок пережив не одну кризу, що пов'язана передусім зі зниженням попиту на наше друковане слово. Українці не мають ні часу, ні грошей купувати і читати книги. Дубенчани не є винятком.
Взагалі я читаю українські книги, але не купляю їх. Ну, беру в бібліотеці або в інтернеті.
І купуємо, і читаємо.
Взагалі не купуємо. Коли була маленька дитина, тоді купляли. Зараз ні. Не читаємо, не купуємо.
Українські видавці скаржаться, наш книжковий ринок перенасичений продукцією з Росії. Детективи та романи про кохання, видруковані у сусідній країні, декілька років тому користувалися неймовірним попитом. Зараз, кажуть продавці, ситуація змінилася.
Останнім часом українська література набула популярності. Молодь в основному дуже цікавиться зараз молодими письменниками України.
Дубенчанка Руслана розповідає, завітала у книгарню у пошуках подарунку для подруги. Сама ж читає книги в електронному варіанті. Свій вибір дівчина зупинила на романі сучасної української письменниці Дари Корній.
Зараз українська література, ну, у нас багато цікавих авторів взагалі є, і дуже цікаво пишуть. І так само український роман, ну, він зараз розвивається.
Продавці книг запевняють, поштовхом для розвитку сучасної української літератури стало проведення літературного конкурсу «Коронація слова», який відкрив нові імена.
Зараз от новинка Володимир Лис «Соло для Соломії». Дуже гарна книга про жінку з Волині, як вона проживала своє життя. Тобто дуже цікава, насичена українською мовою, українським діалектом, саме поліським, дуже гарна.
Та все ж художня література, зокрема класика, користується меншою популярністю, ніж книги для дітей.
Більшою популярністю користується навчально-методична література, так як за нею приходять і батьки для того, аби додатково позайматися з дітками, і в основному вчителі. Напередодні новорічних свят, звичайно, популярними є енциклопедії для діток на подарунки, а от влітку дуже популярно є саме художнє, тому що люди їдуть у відпустки і полюбляють з собою взяти книжечку.
Як свідчить статистика, 50% населення України зовсім не цікавиться літературою і не читає книжок, а це впливає на зниження рівня освіти. Більшість людей, приходячи до книгарні, лише гортають книги. Але як ніколи напередодні Дня писемності та української мови варто нагадати, що книга потребує читача.